Чоловік загоряє на нудистському пляжі. Щоб уникнути сонячних опіків, прикрив свій найважливіший орган капелюхом. Дама, що проходила повз, єхидно зауважила: «А якби ви були джентльменом, ви б підняли капелюх у присутності дами». А, мадам, якби ви були справжньою леді, він піднявся б сам. Симпатична молода дівчина заходить у повний автобус, бачить молоду людину, яка сидить на місці для інвалідів, і каже: «А поступіться, будь ласка, мені місцем, я інвалід». Той поступився, але цікавиться: «І в чому полягає ваша інвалідність?» «Ой, розумієте, у мене чоловік у відрядженні, а я без члена, як без рук». ЗУСТРІЧАЄТЬСЯ ЧОЛОВІК З ПОВІЄЮ. Вона йому каже: «Слухай, а можна я твої яйця потримаю в руці?» «О, ну то можна, потримай». 5 хвилин тримає, 10 хвилин, 15. Чоловік запитує: «А слухай, а чим тобі мої яйця так подобаються?» «Ой, та нічим, братику, за своїми сумую». Суддя. Отже, громадянко, в чому причина розлучення? Ваша честь, зачеплена моя честь, заявляє позивачка. Ваша честь? Запитує суддя. Так, ваша честь, моя честь. Моя честь? Та ні, ваша честь, не ваша честь, моя честь. Я не зрозумів, моя честь чи ваша честь? Запитує суддя. Та вашу мать, ваша честь, розведіть мене нахер! Податковий інспектор одружився із жінкою, яка вже 6 разів була заміжня. Першої шлюбної ночі вона раптом йому каже: «Коханий, обережніше, будь ласка, я не займана». У того очі на лоб вилазять. Як? Ти ж 6 разів була одружена. А бачиш, у чому річ? Усі мої чоловіки були програмістами. І вони казали, що якщо все працює нормально, то не треба зайвий раз втручатися.